Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Вас вітає програма «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Як живе людина, яка не має віри? В тіні остаточної неминучої поразки, якою стане для неї смерть. Натомість той, хто вірує у Христа та Його Воскресіння, перетворює цю поразку на найбільшу перемогу – життя вічне. Про життя з вірою та у вірі говоритимемо сьогодні ми у нашій передачі. Ви побачите історію преподобного Онуфрія, якого ангел шістдесят років причащав у пустелі, прославлення Києво-Братської ікони Божої Матері, цьогорічний випуск у київських духовних школах. Нам, мешканцям сучасних мегаполісів, і уявити важко, як можна витримати без кондиціонера нещадну літню спеку. Проте були люди, які тікали з комфортних умов у самісіньке серце розпеченої єгипетської пустелі. І там, серед щоденної боротьби за життя із сонцем, спрагою та голодом, знаходили нарешті справжній спокій. Так зробив у четвертому столітті преподобний Онуфрій Великий. Цей святий і його подвиг тільки на перший погляд є далекими від нас. Єднає сучасних православних українців із давнім аскетом та молитвенником блаженніший митрополит Онуфрій. У чернечому постригу ім'я саме цього святого отримав наш предстоятель. Вітаючи двадцять п'ятого червня його блаженство із Днем Ангела, згадуємо подвиги його небесного покровителя.
двадцять п'яте червня для більшості з нас є звичайним днем. Але для митрополита Онуфрія це день особливої духовної зустрічі. Зустрічі зі своїм небесним покровителем, преподобним Онуфрієм Великим. Саме на честь цього святого отримав владика ім'я в чернечому постризі. Добре, коли на небі за монаха молиться монах, адже подвижник небесний стає для подвижника земного дороговказною зіркою.
Преподобний Онуфрій Великий – це святий, який дійсно великий, йому цю назву усвоїла церква, тому що він показав дивний подвиг, на який здібна земна людина. Преподобний є прикладом того, до якої степені духовного досконалення може довести людину, коли вона всім серцем, всією душею, всіми силами свого тіла і душі, вона любить Бога.
Четверте століття та єгипетська Фіваїда. Ось час і місце подвигів преподобного Онуфрія Великого. Наскільки ж великою повинна бути любов до Бога, щоб людина проміняла різнобарвний комфортний світ на опалену сонцем відлюдну пустелю? Тим більше, що іноді Онуфрія називають перським царевичем.
Я читав в старих книжках, що преподобний Онуфрій був сином персидського царя. І він був відданий в монастир у віці трьох років після народження. Так Бог його прикликав до цього іночеського життя. І він, проживши деякий час у общежительному монастирі, потім Господь його покликав на пустинне жительство.
Він пішов у пустелю тому, що хотів бути з Богом наодинці. А ще Онуфрій мріяв розшукати собі духовного наставника серед подвижників аскетів, про яких багато чув. Коли він вирушив на пошуки вночі, несподівано побачив перед собою промінь світла, і зрештою Господь привів Онуфрія до його духівника. Від нього преподобний отримав багато необхідних знань і навичок.
І як він може знайти собі воду, як він може, це, ну це все треба знати, вміти, як сховатися від жари. І старець його навчав, але більше всього він навчав його, як молитися Богові, як проводити життя в молитві.
Безводну та безлюдну пустелю Господь перетворив для преподобного на справжню оселю, в якій Онуфрій міг напувати душу безперервною молитвою. І робив це шістдесят років поспіль. Але потрібно було потурбуватися також і про тіло.
Він страждав сильно від жари, і від холоду, і від тих умов, які його оточували. Але Бог, бачачи його твердість, його намірів, його любов велику до Бога, Бог йому тридцять років посилав ангела, який приносив йому кожен день трошки хліба і трошки води. І він цим жив. Потім Господь посилав ангела, який причащав його святих тайн, тіла і крові Христових, два рази в тиждень, в суботу і в неділю. Це були такі звичаї у монахів причащатися два рази в тиждень.
Про нашого сучасника владику Онуфрія кажуть, що він понад усе любить спілкування з Богом, тобто молитву. А це означає, що хоча він і став милістю Божою митрополитом, в серці залишається передусім справжнім монахом. Можливо, в цьому допомагає саме його святий покровитель, такий близький йому по духу відлюдник з такого далекого від нас Єгипту, преподобний Онуфрій Великий.
Що я для себе взяв із з прикладу преподобного Онуфрія? Ну, по суті діла, я нічого не взяв, тому що він жив в пустелі, а я живу в миру. От. Він е, проводив життя в постійній молитві, а мені приходиться багато з людьми спілкуватися, говорити, і це вже, ну, відриває людину від молитви. Але, ну, хотів би в своїй душі зробити ту пустелю, в якій би мій розум знаходився, який би звертався до Бога з постійною молитвою. Я хотів би, щоб це було в мені.
Тож нехай і нам преподобний Онуфрій Великий крізь століття нагадає, навіть посеред бурхливого зовнішнього світу у людини залишається потаємне, віддалене від зайвих очей місце для духовного подвигу і молитовного спілкування з Творцем. Це нетлінна печера нашого серця.
А зараз із глибин історії церкви перенесемося в її сьогодення. Щоб зробити цей стрибок у часі, уважніше прослідкуймо за об'єктивом нашого телелітопису і дізнаємося з перших рук про найцікавіші та найважливіші події з життя Української православної громади.
Кожний приїзд предстоятеля нашої церкви на Буковину, а саме там і перебував блаженніший владика минулого тижня, справжнє свято для його земляків. Під час архіпастерського візиту до Чернівецької єпархії митрополит Онуфрій завітав і до Свято-Покровського жіночого монастиря села Молодія. Тут його блаженство освятив монастирський храм в ім'я великомученика Іоанна Сочавського, який вважається небесним покровителем Буковини. Після чину освячення у співслужінні архієреїв церкви першосвятитель звершив тут урочисту божественну літургію, яка зібрала не лише місцевих парафіян та насельниць обителі, а й численних гостей. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній мав зустріч з президентом Українського біблійного товариства Григорієм Комендантом. Найближчим часом товариство проведе восьму всеукраїнську звітно-виборчу конференцію, у якій братиме участь і Українська православна церква. Під час розмови високопреосвященний владика Антоній з приємністю відзначив заслуги Українського біблійного товариства у справі поширення Слова Божого в українському суспільстві.
Українське біблійне товариство є позаконфесійною організацією, яка займається розповсюдженням Слова Божого, друком та перекладом Біблії на українську мову. І Українська православна церква є членом і, більше того, однією з засновниць Українського біблійного товариства. І оскільки Зараз найближчим часом буде ця конференція, звітня, звітня конференція, то Українська православна церква братиме там участь. Справа в тому, що зараз в наш час важливо також шукати більш моменти, які би об'єднували людей, а не ті, які би роз'єднували б. І тому священнослужителі У П Ц братимуть участь в цьому заході.
Минулого тижня Свята Церква вшановувала пам'ять благовірного князя Ігоря Чернігівського. З цієї нагоди в усіх храмах правились урочисті богослужіння. В Київському Свято-Введенському чоловічому монастирі святкову службу Божу очолював намісник обителі єпископ Фастівський Даміан. Прославляючи пам'ять благовірного князя Ігоря, який прийняв мученицьку смерть у далекому дванадцятому столітті, в пору міжусобиць, сьогодні варто нагадати про силу християнського духу цього страстотерпця.
В Києві він правив деякий час, а потім був іноком одного з київських монастирів, де й прийняв велику схіму. Сила духа була в нього дуже велика, і він усі ті подвиги, які колись робив тілесні, то він тепер все робив духовно. Дивлячись на князя Ігоря, врозумитися і переключитися більш на почитання Христа, спілкування з ним через Святу Церкву та через святі таїнства.
Під час богослужіння богомольці, прикладаючись до образу святого, просили благословення благовірного князя Ігоря, який хоч і недовго посідав київський престол та дбав про велич давньоруської держави.
Кожна ікона Божої Матері – це доторкання до святині, а ще втілена у фарбах згадка про чеснішу від херувимів та славнішу від серафимів. Так, у своїй святості та в наближенні до Бога Богородиця перевершила ангельські сили. Тому то й не дивно дізнаватися про нові й нові чудеса, що трапляються під час молитов біля ікон Пречистої. Хоч іноді ці дива відбуваються не через молитву, а через спробу вчинити зі святинею наругу. Так сталося з києво-братським образом Богоматері. Дізнаємося про незвичайну історію ікони з наступного сюжету.
В селі Горенка за Пуща-Водицею біля Києва є монастир, жіночий, заснований на честь ікони Божої Матері Києво-Братської. Монастир на трьох городах, всміхається архімандрит Ахіла. Це він разом із парафіянами ще з благословення блаженнішого митрополита Володимира придбав три сусідні ділянки.
Наше селище, село Горенка, історично належало різним монастирям, і в тому числі до Братського монастиря, як землі, вотчина цього монастиря. І в давнину називалась Папірня, а не Горенка, тому що тут була паперова фабрика, яка робила для Академії духовної папер.
Звели церкву, назвали на честь чудотворної ікони, про яку у своїй ґрунтовній праці «Історія України Руси» згадував визнаний історик Михайло Грушевський. Коли військо литовське князя Радзівіла зупинилося у Вишгороді, один із вояків зневажливо вдарив по православній святині, і з образу Богоматері потекла кров. Наляканий князь, хоч і не православної віри, наказав покарати безбожника і заборонив грабувати Вишгород. Ікона врятувала місто. Пізніше, коли татари і поляки разом воювали проти православних, один із татаринів хотів на цій іконі перепливти Дніпро. Могутні води понесли його з Вишгорода до Києва. І за переказами, попри закони фізики, ікона зупинилася біля братського монастиря на Подолі. Вояка-татарин став ченцем православним, а іконі Києво-Братській молилося не одне покоління випускників Київського братського колегіуму. Прикладалися до неї і мислителі епохи Григорій Сковорода, Михайло Ломоносов і святителі віри Дмитрій Ростовський, Феодосій Чернігівський і Асаф Білгородський. Під Києво-Братською Богоматір'ю укладали контракти, давали обітниці, а герої Нечуя Левицького та Михайла Старицького заприсягалися саме ім'ям Братської чудотворної Богородиці.
Но приход у нас шесть лет назад обосновался здесь, на этом месте, на трех огородах, как уже сказал наш батюшка, да. И я здесь была сначала уборщицей. И вот все эти шесть лет, ну, была постоянно при храме.
В монастирській церкві є два списки Києво-Братської Богоматері, більша сучасного іконописця, менша дев'ятнадцятого століття, кажуть, мироточила. А чудесного сталося. Коли почав діяти цей монастир, знайшовся оригінал ікони в Національному художньому музеї. Навіть шрам на лику Богоматері від удару литовського вояки, про який згадував Грушевський, священнослужителі засвідчили. Тепер чекають на ще одне диво, щоб повернулася Києво-Братська святиня з музейних фондів до церковного іконостасу.
Літо – це пора не лише відпусток, а й випусків. Так, саме в червні вчорашні студенти вишів прощаються з учнівською лавою і поринають у доросле, відповідальне життя, звичайно, склавши перед тим іспити. Пригадую з цього приводу студентський жарт запитання: а чи знаєш ти інші способи підготовки до іспиту, окрім молитви? Та жарти жартами, а такі існують студенти-випускники, для яких молитва є справжньою наукою та невід'ємною складовою майбутньої професії.
Ви, напевно, вже здогадались. Мова про випускників духовних шкіл. І прямо зараз ми побачимо обличчя наших нових пастирів у зворушливу та урочисту мить завершення багатолітнього навчання.
Пік хвилювання – захист бакалаврських, магістерських робіт та кандидатських дисертацій. На фінішній прямій студенти хвилювались як ніколи. А спробуйте-но не розхвилюватись, коли на захист збираються всі викладачі духовної семінарії на чолі з ректором. А в один із днів ще й блаженніший митрополит Онуфрій завітав.
Объектом исследования является православное богословие в богослужебных текстах Октоиха. Предметом исследования является христология по данной гимнографии. Семь Святого Духа при воплощении по текстам Октоиха относят сравнение с божественными свойствами.
Це один з академістів Феофан Меджидов. Свою дисертацію він захищав півгодини.
Как вы можете охарактеризовать вот это понятие гнев праведных по текстам Октоиха, может быть, по другим богослужебным текстам, которые вы знаете? Насколько это как бы праведный гнев возможен в лице Христа? Благодарю вас за вопрос.
Захистився студент чи ні, вирішується ось так. В маленьку урну збираються невеличкі папірці зі словами «так» і «ні». Коли проголосувала вся вчена рада, рахують папірці голоси. Тільки після цього студент може зітхнути з полегшенням. Цього року Київська духовна академія та семінарія випустила вісімдесят шість вихованців.
Ми вже перейшли згідно рішення синоду на болонську програму. Це значить, що в цьому році у нас вже перші випускники по магістерській програмі. Тому у нас в цьому році були захисти магістерських робіт, бакалаврських робіт і по старій програмі кандидатських дисертацій і дипломних робіт.
Богослужіння. Так починається кожен випуск. Вихованців академії та семінарії легко вирізнити на службі. Вони переважно у чорних підрясниках, дуже зосереджені. Довкола батьки, друзі, зрештою парафіяни, котрі щонеділі приходять сюди на молитву. Божественну літургію очолив предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій. Це остання літургія для хлопців у якості студентів. За годину вони отримують дипломи. Однак більшість із них уже мають вищу освіту.
Ми були як в десниці Господній тут. Нас оточували преподобні. Ми, як владика Павло говорить, що ми ходили по небі на землі.
Випускникам-семінаристам не до ностальгії. сімнадцять бакалаврів вже написали заяви на вступ до академії.
Тут навчили просити пробачення, тому що часто нам важко переступити через свою гордість, через свою якусь самооцінку перевершену. Але саме тут навчили просити пробачення, саме тут, знаєте, як прачка вибілює свою білизну, так і нас тут відбілювали.
І ось нарешті актова зала. Випускники завмерли в очікуванні. Їх рідні тримають на поготові квіти. Попереду вручення дипломів.
Диплом кандидата богословия вручается Абрамову Константину.
Кожен випускник, окрім диплому, отримав нагрудний значок. Це новинка навчального закладу.
Тим, хто випустився, якраз їм вручили магістерські значки, кандидатські значки, бакалаврські в цьому році також вели значки. І це якби свого роду нагорода. І окрім того, що свої знання людина отримує, і за знання, і, по-перше, ще за те, що вона змогла осилити, витримати, потерпіти.
І настанова від блаженнішого митрополита Київського та всієї України Онуфрія.
Якщо ми починаємо пастирське служіння, то воно повинно починатися саме з того, щоб намагатися любити Бога. А любити Бога значить творити заповіді Божі. В Бозі ми повинні старатися любити всіх тих пасомих, які Бог нам вручає.
Ще одна традиція – слова подяки рідним викладачам. Дехто під час своєї промови розчулився до сліз. Вчителі теж засумували, кажуть, завжди з тугою відпускають у вільне плавання своїх підопічних і водночас пишаються ними.
Цього року нам приємно, що серед бакалаврів у нас є повні відмінники. Повні відмінники, у яких за чотири роки навчання одні відмітки тільки відмінно. І в нас в магістерській програмі є студенти, в яких середній бал навчання, тому що вони навчаються за стобальною системою, дев'яносто два бали.
Що ж їх чекає попереду? Бакалаври – готові священники, тож повернуться до рідних країв, аби служити у тамтешніх храмах. Академісти – також священники. Але вони можуть викладати у духовних семінаріях, працювати в єпархіальних відділах і навіть у митрополії.
Ось і все на сьогодні. Насолоджуємося літом, відпусткою та відпочинком. Та при цьому не забуваємо, що апостольський піст, я маю на увазі Петрівку, триває. А отже, триває наш іспит на те, чи здатні ми самі бути хоча б трохи апостолами. Тобто не лише вважати себе православними християнами, а й бути ними по духу, проповідуючи Христа усім оточуючим. А для цього, пам'ятаючи слова Спасителя, шукаємо передусім Царства Небесного і правди Його. Тоді решта обов'язково додасться. Христос посеред нас, шановні глядачі, і є, і буде.